Привіт, танкісти! З вами Твістер, і ви потрапили на рубрику "Танкуємо на повну". І сьогодні в цьому випуску я вас навчу, як готувати пасту карбонара.
А пахне як.
Ой, бля, знову не той текст взяв. <laughs> Так, давайте спочатку. І сьогодні в цьому випуску ми будемо грати на Progetto сорок шість. Якщо ти хочеш навчитися більш круто грати в танки, або, можливо, дізнатися щось нове, то цей відос буде досить корисним для тебе. Тож заводимо двигуни, прочищаємо свої гармати, беремо щось смачненьке до екрану і ми починаємо. Що ж, ми переходимо до нашого бою. Одразу хочу вибачитися за якість цього реплея, тому що тоді я був зовсім зеленим і не знав, як вимкнути цю тупу полоску, що внизу екрану. Ну, якщо вона вам не буде заважати, то гарно. Якщо буде заважати, то напиши <laughs> гнівний комент під цим відео, я обов'язково виправлюсь. Але я вже, в принципі, і так виправився, просто багато реплеїв залишилося з того часу. Стосовно нашого танка Progetto сорок шість, хочу сказати, що це дуже гарна прем ес те восьмого левела від італьянців, <laughs> паста болоньєзе. Ця ес те має гарний ді пі ем, як для барабанного танка. Тут встановлений барабан зворотнього дозаряджання, час перезарядки снарядів в магазині дві з половиною секунди, час дозаряджання снарядів в магазин третього і другого снаряду п'ять секунд, а першого шість і три секунди, тобто краще грати від другого та третього снаряду. Поки я розказував вам про Т Т Х цього танка, я вже встиг надамажити тисячу дамагу. Я зайняв центр карти тут під горкою. Це, в принципі, стандартна позиція для ес те. Ще одна стандартна позиція для ес те на воді, вон де знаходиться у нас ЛТшечка, яку ми будемо викурювати звідти, бо вона нам тут не дасть жити, буде постійно задовбувати нас своїми кусючими <laughs> пострілами, тому, в принципі, потрібно на неї теж звертати увагу. По розкату своїх союзників хочу сказати, що, в принципі, у нас все не так уже погано. Ось ТТшки поїхали на свій напрямок, там давлять. Тому, в принципі, тут бій поки що розвивається дуже гарно. Нам потрібно відігравати з цієї позиції. Скоро будемо переїжджати до своїх тяжиків, там їм потрібна допомога наша. Зараз на нас влітає ЛТшка, і тому ми, мабуть, опоримося на неї та заберемо її, бо я хотів поїхати наверх, а тут вона почала вкатувати, тому зараз будемо давати їй тут прочуханки. Ну, я розумію, що вона теж кадешиться достатньо швидко, але Хоча ми й витрачаємо багато ХП тут на неї, ну, її потрібно забирати. Тут можна було поїхати на горку, але я вирішую поїхати до своїх тяжів, тому що тут буде простріл по тяжикам. А якщо з горки заїду, то, можливо, я їх не побачу. Ну так, так і виявляється. Ці тяжики тут знаходяться за прикриттям, їх прикривають оці будиночки, що тут знаходяться. Тому зараз добиваємо одного тяжа, їду на допомогу далі. В принципі, ця СТшка мені досить сподобалася. Це мій перший бій на ній. Я її отримав на новорічному аукціоні. Не пам'ятаю, за скільки я її взяв, але якщо її будуть продавати за вісім-десять тисяч голди, то в принципі це адекватна ціна і ця покупка себе оправдає. Можу сказати, що ця СТшка це така собі імба на своєму рівні, тому що в правильних руках вона може давати гарний дамаг і приносити вам гарний прибуток у вигляді срібла. Тому тут треба грати з головою на ній. На жаль, не вистачає пробиття на бронебійних снарядах, а саме пробиття бронебійними снарядами складає сто вісімдесят дев'ять міліметрів. Цього дуже мало для тяжів, навіть для деяких СТшок цього маловато, бо треба хоча б двісті п'ятнадцять — двісті двадцять плюс пробою. Але на те є підкаліберні голдові снаряди з пробиттям двісті сімдесят два, за допомогою яких можна давати пробій навіть тяжам в лоб. Тому, в принципі, при наявності <laughs> найменшого скіла на цьому танку ви будете видавати забій там від тисячі вісімсот до двох трьохсот, двох чотирьохсот середнього дамагу без проблем. На цій стежці потрібно грати агресивно, щоб давати свій гарний середній дамаг, але все ж таки треба включати голову при кожних своїх діях, аналізувати ситуацію в бою, щоб не упоротися на двох або більше суперників, або на якусь злу ПТшку, яка тобі відкусить просто <laughs> половину твого ХП, і на цьому твоя гра майже закінчена. Тут в цьому бою, в принципі, у нас залишилася ПТшка, тому я їду її шукати, розумію, що вона там десь на базі стоїть в районі тих будиночків, або, можливо, тут. Ну, ось вона засвічується. До речі, їдемо забирати її, у нас три снаряди є. Тому що зараз наб'ємо трішки дамагу, і потрібно теж відчувати в бою, коли треба дозарядити снаряд, ну, зайвий, наприклад. Ось як зараз, я зараз заряджаю снаряд, щоб дати два їй і забрати її. Зараз, коротше, зарядимо і заберемо. Ну, як бачите, тут я протупив, <laughs> коротше кажучи, треба було хоча б дати один шот, а потім Розраховувати на перезарядку другого, ну я б, мабуть, не встиг. <laughs> Єдина, коротше, можливість була дати ще один шот, це перекрити з лівої сторони ПТшці <laughs> борт. <laughs> Тим самим закрити їх від своїх союзників, але я не раджу вам так робити, в бою вас за це не похвалять взагалі. Ну ось такий бій, в принципі, тут і підтримку, і головний калібр отримали, і майстер. Ось, як завжди, показую своїх союзничків, як вони зіграли, і, звісно, гравців з команди противника. Я сподіваюся, що це відео було цікавим для вас, і ви дізналися щось нове про цей танк або про деякі моменти у грі. А хто ще до сих пір не підписався на мій канал, тому я для того даю таку можливість виправити це непорозуміння. Гецни в колокол, щоб не пропускати мої відео, підпишись на канал, залиш будь-який коментар, так ти мене мега круто підтримаєш. А я вам бажаю гарного дня та мирного неба, і хай квітне український YouTube.